Сьогодні про таке. Ситуація на фронті. DeepState повідомляє, що російська армія просунулася на Дніпропетровщині, а також на Запоріжжі. Небувалий тиск. Financial Times повідомляє, що Трамп намагався вмовити Зеленського погодитися на ультиматуми Путіна, а інакше російський диктатор знищить Україну. Внутрішній опір кремлівському режиму. Хто йде на Росії, наважився виступити проти диктатури. ХАМАС – це Росія. Відновлення бойових дій в секторі Газа і як це можна пов'язати з Україною. Про це і інше просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Сили оборони України вразили Новокуйбишевський ен пе зе у Самарській області ер еф. Це підтверджують представники Генштабу. Відомо, що цей завод постачає свою продукцію армії окупантів, тобто він є абсолютно легітимною ціллю. Також атаковано Оренбурзький газопереробний завод і базу пально-мастильних матеріалів в тимчасово окупованому Бердянську.
Готуємо певні наші кроки на фронті та відповідаємо росіянам на кожен їхній удар. Ми говорили з головкомом Олександром Сирським, в тому числі щодо нашої далекобійності. Є збільшення і по відстані, і по влучності наших далекобійних санкцій проти Росії. Фактично кожні день-два є ураження російської нафтопереробки, і це працює на повернення Росії до реальності.
Армія загарбників просунулася на Дніпропетровщині, а також на Запоріжжі. Про це повідомляє DeepState. Докладніше про ситуацію на фронті та навколо нього в сюжеті.
Росія повертається до механізованих штурмів. Масове використання бронетехніки зафіксоване одразу на кількох напрямках фронту, найбільше на Покровському. Зе Ес У паралізували цілий батальйон ворога, вразивши командний пункт. А росіяни так само безрезультатно намагаються прорватися до своїх під Добропіллям, при цьому зазнаючи грандіозних втрат. Все, чим живе фронт сьогодні, дивіться просто зараз. Про те, що Р Ф вирішила повернутися до тактики механізованих проривів, повідомляють військові аналітики по обидві лінії фронту. За останній тиждень зафіксовано вже три такі випадки. Причому щоразу колона Р Ф була розбита і закріпитися піхота не зуміла. Остання спроба не стала винятком.
Россиян зафиксировали и держали под наблюдением, написали в канале, параллельно нанося удары по технике в двадцати километрах от передней линии. Визуально колонны даже не доехали до украинских позиций.
При цьому скористатися погодними умовами окупанти спробували під Покровськом. Враховуючи дощі та тумани, працювати безпілотникам зараз складніше обом сторонам. І Р Ф вирішила використати цей час для прориву на спецтехніці. Примітно, що колона була знищена, а піхота, що вціліла, розбіглася по околицях. Після цього її вже знищували наші військові на передньому краї.
Сейчас вот э, буквально сутки они пытались проникать э, в сам Покровск, вот, даже пытались показать, что они где-то продвинулись, но мы их нейтрализовали, там проходит уже целые э, прямо восемнадцать часов зачистки по всем секторам. Попытка в Мирноградском направлении также э, не увенчалась успехом, хотя туда двинулось несколько, так сказать, подразделений, которые пытались с разных сторон атаковать и э, докладывали уже то, что уже есть первые успехи. То есть мы видим, что эти все э, направления мы э, очень эффективно уничтожаем.
Ще одна колона бронетехніки намагалася прорватися дещо північніше Покровська у бік Добропілля. Там все ще російські підрозділи залишаються в оточенні, і щоби не втратити ці міні-плацдарми, до них все ще намагаються відправляти підкріплення. Черговий ривок Р Ф зробила у бік села Шахове. Спойлер, до населеного пункту техніка так і не доїхала.
Шахово так важно, потому что через него проходит дорога, по которой теоретически можно было бы снабжать российских бойцов, застрявших в Добропольской кишке. Но все сосредоточилось на Владимировке, которая стала зоной уничтожения для российских бронегрупп. В итоге противник, то есть Россия, скопился большими силами на очень ограниченном пространстве, поэтому силы обороны расстреливали россиян всем, что было под рукой – дронами, артиллерией и джи эм эл эр эс.
При цьому, незважаючи на вже три провальні спроби прорватися на техніці, росіяни навряд чи змінять цю тактику, вважають аналітики. Головна причина – це російське командування, яке керує наступом на Донеччині.
Вспомним, что российской группировкой командует тот самый легендарный Сухраб Ахмедов. Если генерал безумно палил колонны под Угледаром пару лет назад, писали в Z-канале «Два майора», и никакого воздействия не было на него оказано, то крайне вероятно, что он также бездумно будет палить колонны и на новых участках наступления, пишут «Два майора».
Біля Куп'янська на Харківщині вдалося дещо стабілізувати ситуацію. Диверсійні групи зараз не можуть проникати у місто від північно-західних околиць. А ось на півдні України ситуація навпаки загострюється. Противник там провів перегрупування та накопичується під Херсоном, повідомили у командуванні.
Те, що він дійсно зосереджує в районі Олешок е, певну кількість штурмових груп для того, щоб продовжувати е, наступальні, ну, більше, скажімо так, е, пошуково-ударні дії е, біля Антонівських островів. Е, є в нас така інформація. Крім того, противник намагатиметься е, він покращити своє інженерне обладнання і фортифікаційне обладнання своїх позицій, де він е, сьогодні закріпився. Тобто на лівому березі він більше не думає про те, щоб взяти, взяти якби острівну зону, хоча не відмовляється від цього і постійно е, відсилає е, групи для того, щоб закріпитись на цих позиціях, але більше все ж таки він намагається утриматись і не дати силам оборони України проводити свої якісь активніші і результативніші дії.
При цьому працювати українські сили оборони встигають не лише по колонам техніки, а й по живій силі ворога. Так, напередодні зет-військкори підтвердили інформацію зе ес у, яку Генштаб давав кілька днів тому. Українська авіація прицільно вдарила по скупченню ворога на Запорізькому напрямку та знищила штаб окупантів, які тут наступають.
Украинская авиация разгромила скопление российских войск сразу в трех точках и уничтожила штаб сто восьмого батальона России. Последний момент подтвержден самими зет-шовинистами.
Враховуючи результативність сил оборони останнім часом, а це щоденне знищення танків, бойових броньованих машин та артилерії, а також ліквідація понад тисячі росіян лише за останню добу, навіть ціною таких втрат досягти значного успіху не вдається на жодній ділянці фронту з початку осені.
Сегодня уже осенне-зимний этап этого же наступления. Однако, ну, никаких даже оперативно-тактических успехов у россиян на сегодня нет. Хотя силы, которые брошены, именно пехотные компоненты сегодня на эти все направления, ну, это просто сумасшедшее количество войск, там, где в разы превышает количество наших штурмовиков, нашей пехоты. Однако мы видим сегодня результат.
За минулу добу Росія втратила щонайменше вісімсот дев'яносто окупантів, вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення йдеться вже про один мільйон сто тридцять одну тисячу сімдесят загарбників. Крім того, за останні двадцять чотири години Сили оборони України знищили два російських танки, сорок п'ять артилерійських установок і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. На Херсонському напрямку фіксується небачений рівень дезертирства серед російських окупантів. Про причини і наслідки цього явища в сюжеті.
Російську армію захлеснула хвиля дезертирства. На четвертий рік війни ніхто, окрім бункерного, двіжухи не шукає. І більше не вірить ні Путіну, ні кремлівській пропаганді, яка романтизує тему фронту.
Застой. Хочется движухи.
Натомість російські солдати шукають будь-які спроби втекти подалі від кремлівської двіжухи в Україні. Так, нині партизани з руху АТЕШ повідомляють про масову втечу військовослужбовців на Херсонському напрямку.
Жорстоке поводження командирів, безглузді штурми та відсутність ротації змушують солдатів кидати позиції.
Виправити ситуацію в путінській армії взялися на російський манер. Замість покращити умови служби, посилили контроль за змученими та напівголодними контрактниками. Розгорнули у прифронтових районах посилені блокпости та патрулі. Військова поліція проводить тотальні перевірки документів та обшуки у пошуках дезертирів.
Агенти з-поміж місцевих жителів повідомляють, що дуже часто дезертири захоплюють житлові будинки, а у разі їх виявлення застосовують зброю.
Мало того, дедалі частіше російські дезертири почали брати із собою ще й заручників.
Сейчас я нахожусь в магазине с заложниками. У меня в руках боевая граната эф один без чеки. Я просто хочу, чтобы меня вывезли в прокуратуру. В прокуратуре я сдамся.
Піти на такий радикальний крок російського солдата підштовхнули умови служби, відверто байдуже ставлення командування до збереження життя особового складу та безперервні знущання в частині.
Я Константинов Сергей Сергеевич, рядовой шестидесятой отдельной мотострелковой бригады девятой роты третьего батальона. Меня вынудили уйти с передовой раненому, уйти самому пешком, потому что мой командир обещал меня привязать к дереву на ночь, чтобы меня убили птицы, либо застрелить меня, так как я отказываюсь выполнять боевую задачу раненый.
Покарання у вигляді приковування до дерев на відкритій місцевості для росіян взагалі улюблена тактика виховання на передовій. Замість самим обнулити своїх же контрактників, командування просто виставляє штрафників на відкритому місці, де їх за лічені години двохсотять українські еф пі ві.
Я военнослужащий двадцать пятой общевойсковой армии шестьдесят седьмой дивизии тридцать шестого полка штурмового отряда. Третьи сутки находимся привязанными к дереву, наручниками, без еды, без ви-, без воды, без всего, в туалет никуда не возят. Вот такие вот дела.
Пережити навіть одну добу за таких умов вдається далеко не всім. Вижити ж після більш витончених покарань у російській армії значно складніше, розповідає черговий дезертир на ім'я Сергій. тридцятичотирирічний росіянин досі не вірить, що йому в результаті вдалося втекти з фронту.
Мы играем all-in. Ну все, на кону жизнь, свобода, буквально. Пока война будет, ну меня обнулят же, суда даже не будет.
А все за те, що мобілізований російський електрик відмовився брати в руки зброю та йти вбивати українців.
Мое преступление в том, что я в людей стрелять не хотел, и все. Приехала военная полиция. Я сказал, идите, ну, на, короче, просто пошли вы, и все. А повезли в Зайцево, что, Били током. А устройство для зарядки аккумуляторов, где регулируется вольтаж и ампераж, короче. К мочке уха одну клемму, прям вот крокодил, другой к пальцу. И погнали, короче.
Хотели.
Что?
Зачем пытали, что хотели?
Ничего не хотели. Просто били током, заливали водой холодной. По часу, там, по полтора, по два из шланга. Ни зачем. Процедуры, спецэффекты.
Але як би солдатів російської армії не залякували по підвалах, їх же генерали, бажання жити перемагає. Тим більше, що у випадку дезертирства шанси вціліти значно вищі, ніж при черговому м'ясному штурмі. Катастрофічні втрати на фронті – ще одна причина масової втечі з передової.
Почему? Потому что там провал за провалом. Там каждый третий раненый не доезжают до эвакуации. Там большие проблемы. Там на, на, так называемые наступательные действия затормозились ровно в два-три раза, о чем сообщают американские аналитические центры. Там провал.
Поранення на фронті для російських солдатів з недавніх пір прирівнюється до загибелі, розповідають військові аналітики. Своїх же трьохсотих медики з Р Ф банально залишають помирати на позиціях. Ситуація з евакуацією поранених просто катастрофічна, розповідають і партизани у російському тилу. Командування деяких підрозділів свідомо не відправляє транспорт та евакуаційні групи за пораненими солдатами, прирікаючи тих на довгу і болісну смерть.
Через відсутність машин та наказів на евакуацію окупанти гинуть у першу добу після поранення. Багато хто із них міг би вижити за своєчасної медичної допомоги. Офіцери цих підрозділів відкрито заявляють, що простіше знайти нових людей, ніж ризикувати технікою. Це прямий доказ того, що командування російської армії вважає своїх солдатів витратним матеріалом.
От тільки цей витратний матеріал також має властивості закінчуватися, як і гроші на його утримання. Кремлівська скарбниця спорожніла, платити нескінченні гробові і, куди важливіше, бонуси за підписання контракту з Міноборони країни-агресорки немає з чого. У результаті влада як мінімум восьми регіонів Р Ф у кілька разів знизила одноразові виплати. У Татарстані, Чувашії та Самарській області з трьох і двох мільйонів виплати скорочено лише до вісімсот тисяч рублів.
Это лавина, которая пошла. У Путина денег нет. У Путина нет возможности непосредственно а, давать деньги и содержать уже наемническую армию.
Нема грошей, немає дурнів гинути на фронті, пояснюють аналітики. Призовні пункти за поребриком давно не справляються із поставленими Кремлем завданнями. Жодні хитрощі більше не допомагають.
Приятельский капитализм такой, распиливание бабла.
Вот, вот формула сейчас какая. На войне наживаются, а население, оно в конце концов теряет инициативу.
А разом із нею й бажання їхати на фронт. А от бажання з того самого фронту забратися якнайшвидше, причому за будь-які гроші, тільки зростає. А отже, російську армію у найближчому майбутньому чекає значно масштабніша хвиля дезертирства.
Ситуацію на полі бою і втрати загарбників прокоментував президент України Володимир Зеленський. В етері телеканалу Ен Бі Сі він сказав таке.
Ми не програємо цю війну, і Путін її не виграє. Його армія зараз у слабкому становищі. Думаю, так і є. Тому що від самого початку війни вони змогли окупувати лише один відсоток нашої землі, але втратили один мільйон триста тисяч людей.
Звернув увагу на те, що Зеленський назвав більшу кількість втрат ворога. Раніше Трамп взагалі говорив про півтора мільйони. Вірогідно, у Генштаба підтверджені дані, а президенту озвучили орієнтовні. На Росії набирає обертів внутрішній опір кремлівському режиму. Це особливо помітно в Башкортостані, регіоні, який перебуває серед лідерів за кількістю загиблих у війні Росії проти України. Всі подробиці в сюжеті.
Башкортостан став для Кремля джерелом гарматного м'яса. Російська верхівка відправляє башкирів на фронт, не турбуючись про втрати. Як наслідок, Башкортостан – лідер за кількістю загиблих на так званій С В О.
Российская империя скоро прекратит свое существование. И тогда наши народы наконец обретут долгожданную свободу. Все решается прямо сейчас. Пришло время действовать. Не молчите, вставайте, боритесь за свою независимость. Свободу угнетенным народам!
Це звернення військових із роти «Башкорт». Підрозділ воює на боці України в інтернаціональному легіоні. А в самій Росії рота визнана терористичною організацією. Символ роти – прапор у національних кольорах Башкортостану, але в іншому порядку, як на старому прапорі часів боротьби башкірів за незалежність тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому роках. Доповнює їх півмісяць посередині. Башкіри допомагають Україні відстоювати незалежність та мріють, щоб ця сама незалежність прийшла і до їхнього дому.
Республика имеет свою нефть, золото, медь, промышленность. И это все Москва высасывает к себе.
А сами по себе башкорты бедноваты же.
А мы живем бедно, все, все забирают. Это все должно быть наше. Это они без нас не могут жить.
А не наоборот.
И не смогут.
У нас все получится.
Але боротьба башкирів іде не тільки на фронті, а й у тилу. Підпілля у Башкортостані працює з дві тисячі двадцять другого року і курує ним та сама рота «Башкорт».
Есть активисты, люди, которые под нашим руководством э, работают на благо Родине, то есть Башкортостана. И на самом деле я вот так вот э, моментами задумываюсь, тяжело сказать, вот э, кто в большей опасности, э, мы здесь, воюя в Украине, э, на поле боя, на фронте с автоматом в руках, или э, как бы гражданские люди там, выполняя некие задачи, когда буквально вокруг может быть, каждый может быть врагом.
Через величезний ризик всі операції башкирського підпілля залишаються таємницею, але іноді кадри боротьби з'являються і в мережі, як, наприклад, спалення прапора Російської імперії у січні цього року. А ще періодично на вулицях Башкортостану з'являються символи, які важко не помітити. А, наприклад, трансформаторні будки випадково спалахують.
Поджог трансформаторных будок, цехов предприятия, которое работает на О П К. После этого у нас есть информация, что работа там стала и стала надолго. Была у нас еще операция по заминированию моста.
Підпілля працює багато, але обережно. Про багато операцій стане відомо лише через роки, а про деякі світ так ніколи і не дізнається. Але всі, навіть найменші операції – це шлях до свободи Башкортостану, і вони до неї прийдуть.
Саме час підписатися на канал і поставити цьому відео вподобайку. Зробіть це, будь ласка, просто зараз. Ще проситиму вас поширити відео, щоб його побачили якомога більше людей. Дякую і слава Україні! Financial Times публікує подробиці зустрічі президентів С Ш А і України. За даними видання, Трамп намагався вмовити Зеленського погодитися на ультиматуми Путіна, а інакше російський диктатор знищить Україну. Згідно з публікацією, очільник Білого дому просто переказав українському лідеру слова Путіна, які той озвучив під час телефонної розмови з Трампом.
І тут, як ви розумієте, чимало нюансів. По-перше, треба розуміти, що це може бути дезінформація, яку з тих чи інших причин оприлюднило Financial Times. По-друге, якщо ці слова дійсно пролунали із рота Путіна, а згодом із вуст Трампа, то це може вказувати на те, що президент С Ш А продовжує вірити російському диктатору, попри те, що Путін постійно дурить Трампа і маніпулює ним. По-третє, а що росіяни намагалися зробити з дві тисячі чотирнадцятого року і намагаються досі? Покращити життя десятків мільйонів українців? Росія прагне знищення України, але не може цього зробити. То чому зможе, якщо Зеленський не погодиться на путінські ультиматуми? Що зміниться? Нічого. Так отож. До речі, президент С Ш А вже прокоментував повідомлення про те, що він буцімто тиснув на Зеленського, щоб той погодився віддати Росії Донецьку і Луганську області. Відповідаючи на питання журналістів, Трамп сказав таке.
Ні, ми ніколи цього не обговорювали. Я вважаю, що їм варто просто зупинитися на тих лініях, де вони є, на лініях бою. Зараз існує лінія фронту. Решту дуже складно обговорювати. Якщо казати «ти береш це, ми беремо те». Є надто багато різних варіантів. Тож я кажу, що їм потрібно просто зупинитися зараз на лініях бою, повернутися додому, припинити вбивати людей і на цьому завершити.
Окупанти вгатили по енергетичній інфраструктурі на Чернігівщині. Зафіксовані значні пошкодження. Запроваджено аварійні відключення світла. Крім того, ворог вдарив по шахті на Дніпропетровщині. Використовував ударні дрони. На щастя, всіх шахтарів вдалося підняти на поверхню. Вони не постраждали. Зараз трохи про відновлення бойових дій в секторі Газа і як це можна пов'язати з Україною. Хамасівські терористи відкрили вогонь по ізраїльських військових у місті Рафах або Рафіях, як вам зручніше. Вбили офіцера і сержанта. Ще раз. Хамасівські бойовики, які згідно з мирною угодою мали скласти зброю, порушили режим припинення вогню. У відповідь Ізраїль завдав ударів по терористах. Справа в тому, що президент С Ш А Дональд Трамп хизувався завершенням війни між Ізраїлем і Хамасом. Це він сказав, що терористи погодилися скласти зброю. В результаті хамасівці продовжили вбивати ізраїльтян, палестинців, їм байдуже. До чого тут Україна, запитаєте ви? Трамп закликає Росію і Україну припинити вогонь. Де гарантія, що країна-терористка Р Ф не вчинить так само, як ХАМАС? Правильно, такі гарантії відсутні. Виходить, що навіть слова президента наймогутнішої держави залишаються просто словами і не більше.
Ну і наостанок про пограбування Лувру. Поціновувачам конспірології сподобається. Грабіжники потрапили до музею за допомогою будівельної платформи. Вони були одягнені в жовті жилети, використовували шліфувальні машини для розрізання вітрин з експонатами. Серед того, що цим злочинцям вдалося поцупити, корона імператриці Євгенії. Щоправда, згодом грабіжники вирішили позбутися її. Так от, про теорію змови. Незадовго до пограбування віце-президент С Ш А Джей Ді Венс виклав у себе в соцмережі відео з Трампом в короні. Воно було згенеровано штучним інтелектом. Там король Трамп з літака поливає американців лайном. Вірогідно, так в Білому домі вирішили відреагувати на протести в низці міст С Ш А під гаслом «Ніяких королів». Американці вийшли на вулиці, звинувачуючи адміністрацію Трампа в авторитаризмі. До чого це я? Трамп в короні, грабіжники корону викинули. Може, підтримали рух «Ніяких королів»? Жартую. Чи не жартую? На сьогодні все. Дякую, що дивилися. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте. І до зустрічі!